Всім привіт! Мене звати Костянтин Димченко, це мій канал «Юридична допомога». Сьогодні в випуску ми вам розкажемо про таке. Відтепер чоловікам вісімнадцяти шістдесяти років за кордоном не потрібно фізично пред'являти військово-обліковий документ для оформлення паспорта. Ігор Клименко. Міністр внутрішніх справ Ігор Клименко повідомив, що відтепер чоловікам віком від вісімнадцяти до шістдесяти років, які знаходяться за кордоном, не потрібно фізично пред'являти військово-обліковий документ для оформлення паспорта громадянина України або паспорта для виїзду за кордон. Чоловікам віком від вісімнадцяти до шістдесяти років, які знаходяться за кордоном, більше не потрібно фізично пред'являти військово-обліковий документ для оформлення паспорта громадянина України або паспорта для виїзду за кордон. Про це повідомив міністр внутрішніх справ Ігор Клименко. За завданням президента продовжуємо удосконалювати надання послуг українцям, які знаходяться за кордоном. Уряд затвердив зміни до порядку реалізації експериментального проєкту з автоматичної верифікації та перевірки відомостей про призовників, військовозобов'язаних та резервістів, які, зокрема, стосуються правил оформлення паспортних документів. Відтепер чоловікам віком від вісімнадцяти до шістдесяти років, які знаходяться за кордоном, не потрібно фізично пред'являти військово-обліковий документ для оформлення паспорта громадянина України або паспорта для виїзду за кордон. Працівники закордонних підрозділів Д П «Документ» перевірятимуть статус військового обліку в реєстрі. Якщо дані відсутні, їх вноситимуть автоматично та, відповідно, чоловіків братимуть на облік з формуванням військово-облікового документа в електронній формі. І, що важливо, без проходжень медкомісії. Після цього українець у визначені терміни отримає замовлений документ. Працюємо над мінімізацією бюрократії та спрощенням процесу надання державних сервісних послуг, зазначив він. Якщо вважаєте, що на цьому каналі цікавий та юридичний контент, просимо підтримати нас фінансово. Реквізити для донатів будуть у описі до даного відео. Якщо вважаєте, що на цьому каналі цікавий та юридичний контент, просимо підтримати нас лайками та репостами у наших соціальних мережах. Дуже дякуємо. Дякую кафе «Хуторок» за місце для зйомки. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки та поширюйте дане відео.